Вітаємо на каналі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Вишивані флешмоби у навчальних закладах святкували День вишиванки. Виставка вишиванок із загубленими історіями у музейному центрі. Коронографія, стентування та кардіостимулятори – нові можливості медичної допомоги в Олександрії. Щороку, 18 травня, в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу та День боротьби за права кримськотатарського народу. Із 18 травня 1944 року було розпочато депортацію кримських татар до Середньої Азії. Близько 200 тисяч людей депортували в залізничних товарних вагонах. В ешелонах смерті у місцях спецпоселень загинули тисячі безневинних людей. Пам'ятаємо і твердо знаємо, Крим – це Україна. Вже традиційно до Дня вишиванки у закладах освіти Олександрії проводять тематичні флешмоби. Серце, тризуб, мапа України – все це вже було. Наразі освоюють інші фігури, як, наприклад, орнамент у ліцеї номер 17 та дерево життя у мультипрофільному ліцеї.
Флешмоб до Дня вишиванки вже традиція для шкільних колективів. Так, вперше вишиванковий флешмоб у 17-й школі організували 6 років тому.
Традиційно в нашому закладі до Дня вишиванки ми готуємо флешмоб разом із дітками. Одного разу ми можемо брати лише початкову школу, одного разу бере участь і початкова, і середня школа. Шостий рік поспіль у нас такий проводиться флешмоб. Перші наші спроби були, це була пісня, яку виконувала дівчинка 10 класу, і діти, які були пошиковані в шеренги, вони перебудовувалися, робили певні рухи і використовували ми синьо-жовтий папір тоді.
У 2023-му майже 200 дітей вишикувалися у формі квітки орнаменту з української вишиванки. До Дня вишиванки в музей закладу відкрили особливу виставку.
Коли ми готувалися до цього заходу, так, ми попросили, щоб з різних класів принесли вишиті або сорочки, або рушники, або якісь сукні гарні. Ось це походження цієї жилетки, це колись ще на початку 19 століття вишили для своєї доньки і пошили цю жилетку. Вона традиційно Переходила від мами до доньки, і в цій жилетці одружувалися тоді.
І таку цікаву історію має кожен експонат. Є родинні реліквії, є вишивані роботи, виконані донькою, мамою, бабусею з однієї родини. Все це можна буде переглянути у шкільному музеї. А ще в закладі створили патріотичне серце.
Ми створюємо таку маленьку нашу шкільну вишиванку. Це буде вишиване серце, як ви можете бачити. Діти самі будуть виконувати орнамент вишиванки. Ми попросили нашого вчителя образотворчого мистецтва Ніну Семенівну, вона допомогла нам зробити трафаретки, і ми будемо, дітки жовтеньким їх замальовують і будемо клеїти на сердечко. Це наше, скажімо, наше серце нашої школи, вишиване жовто-блакитним кольором, тому що це все в нас в серці. ДНК – це є наша вишиванка.
Якщо в ліцеї номер 17 створювали орнаменти і серце, то в мультипрофільному ліцеї на подвір'ї проросло дерево життя.
І сьогодні символічно обрано для цього дерево життя. Як дерево багате своїми плодами за рахунок того, що має міцне коріння. От саме і наша шкільна родина пишається тим, що ми маємо це коріння. Кожен учень, який приходить в мультипрофільний ліцей, це маленький корінець. А в результаті ми маємо сильну таку кореневу систему, яка дає свої результати на фініші. І саме те, що наші учні є такими успішними, розвинутими, сучасними, гідними патріотами своєї батьківщини, символізує ось це дерево.
Створювали дерево 600 учнів закладу.
В Олександрійському міському музейному центрі відкрилася виставка безіменних вишиванок. Сорочки, які були створені більше сотні років тому і передані на зберігання до музейного фонду, не мають історії. Хто їх приніс, де і коли вишивалися, з якими подіями пов'язані, ці питання без відповідей. Ця виставка про радянську систему та забуття всього українського, але наразі ми самі творимо історію, і ці безіменні сорочки – її невід'ємна частина.
В день вишиванки в Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка вишиванок. Виставка цікава, експонатам за сотню років. Всі вони зберігаються в музейному фонді, але жодна з них не має повноцінного опису, де і як вишивалася, на які події вдягалася, хто нарешті приніс до музею. На ці питання відповіді немає, тож і виставка отримала назву «Безіменні», розповідають працівники музею.
Це пов'язано з тим, що ні одна сорочок, які ми сьогодні експонуємо людям, не має ніякого паспорту. Ми не знаємо, хто вишивав ці сорочки, ми не знаємо, хто приніс їх до музею, ми не знаємо історії, які пов'язані були з цими сорочками в тому житті, коли вони були важливі для своїх власників.
І таковою була система радянська. Це ті часи, коли активно створювався наш музей і наповнювалися фонди. І якщо приносили, наприклад, кістку мамонта, то на цю кістку зразу ж складався паспорт, досліджувалися якісь місцини, де її знайшли. І це було важливо дослідити саме цю місцину і встановити якусь частину історії, археології. А коли приносили вишиванку, вишиту сорочку, і це буде правильно, вишиту сорочку, її клали просто у вугольчик, присвоювали їй інвентарний номер, і оці чотири цифри, які лишалися на цій сорочці, це все, що було в неї в майбутньому.
Натомість нав'язували шароварний образ українця.
Метою радянської системи було уніфікувати і нівелювати образ українця, підрівняти його і зробити сіру масу, яка не мала ні волі, ні жаги свободи, ні мрій. Тому нас привчали до такого кічу, який був на сценах наших будинків культури, в які були зачасту вдіті, одягнуті ансамблі. І коли відбувалися якісь визначні події, якісь свята, і на сцену виводили переодітих цих діточок і дорослих в ці спотворені образи, і діти, наступне покоління це бачило, вони засвоювали цей образ як за істину. І тому нашим дітям зараз дуже важко, і навіть дорослим дуже важко зрозуміти і саме осягнути суть, в чому, де сталася оця підміна.
На виставці два протилежні образи – надуманий шароварний часів совєтів та автентичний український.
У нас в фондах зберігаються не тільки сорочки, зберігається і верхній одяг, і нижній поясний одяг. Тобто ми можемо навіть з тих керсеток, і навіть з тих спідниць, які нам лишилися, ми можемо створити правдивий образ і показати йому всім, кому це цікаво. І ми готові це зробити сьогодні на широкий загал. І у нас навіть заплановане наряжання дівчини, як би могла виглядати дівчина напередодні свого заміжжя. У нас є репліка юбки на старовинний зразок, є старовинна керсетка, старовинна сорочка, старовинний фартух. І ми можемо зібрати цей стрій на дівчині і показати, як виглядала українка 120 років назад і чим це вирізняється від того образу, який нам створив Радянський Союз.
Попри те, що вишиванки безіменні, по них читається певна історія.
Ми не знаємо історій родинних, які вони в собі зберігають, але, досліджуючи навіть наш фонд, ми можемо створити певний образ того українця, який проживав тут і дотримувався традиційної культури 120-150 років тому. Серед наших сорочок є такі екземпляри, які зроблені з домотканого полотна, це і льон, і коноплі. І ми можемо виокремити саме традиційний крій сорочки для Тріщини. Горловина кроєна каре – це саме от ознака нашого регіону. І спостерігаючи за знахідками баби Єльки, у них таких сорочок нема. Тобто ми можемо навіть стверджувати, що от цей виріз каре, він показує нам нашу традицію, яка тяжіє саме до Дніпровського регіону. І це наша така основна особливість. І це співпадає ще з тим, що у нас збережено із верхнього плечового одягу, тому що цей же виріз каре, він збережений і на керсетках, і на юбках, це верхній теж такий плечовий одяг. Ось, і навіть на головних уборах.
Виставка діятиме протягом 2 тижнів. Щодо сучасних вишиванок, вони нехай і не автентичні, але особливі зі своєю історією. Їх ми носили під час боротьби за свободу та зустрінемо перемогу.
Лабораторія для проведення коронарографії з відповідним обладнанням на базі терапевтичного відділення Центральної міської лікарні працює кілька років, але з березня цього року робота тут активізувалася. Наразі, окрім коронарографії, тут вже проводять операції зі стентування та імплантації кардіостимулятора. Про такий рівень кардіологічної допомоги в Олександрії дивіться у матеріалі з лікарні. Інтервенційна кардіологія, як один зі світових лідерів у лікуванні серцево-судинної патології, тепер доступна в Олександрії. З березня цього року на базі терапевтичного відділення проводять операції зі стентування та імплантації кардіостимулятора. Андрій Перець через кілька годин після операції зі стентування розказав нам про самопочуття, зазначив, що приємно здивований рівнем медичної допомоги.
Я сюда попал с инфарктом, потом мне сделали, здесь же сделали КГВ, правильно называется, здесь, и посоветовали мне сделать, ну как бы, сделать здесь, поставить стент. Вот сегодня мне поставили, сделали стентирование, то есть операция прошла замечательно, все, я доволен всем. И персоналом благодарю докторов за то, что все, у меня все хорошо, спасибо большое.
Центральна міська лікарня вже має своїх підготовлених лікарів інтервенційної кардіохірургії. Окрім цього, вдалося залучити до співпраці серцево-судинного хірурга з Полтавського обласного кардіологічного центру.
В лікарні є катетеризаційна лабораторія, є все необхідне обладнання для виконання високотехнологічних втручань на серці, на судинах серця. Це в першу чергу коронарографія, тобто визначення анатомії коронарних судин, імплантація штучних водіїв ритму серця, проведення стентувань, тобто введення коронарних стентів в артерії. Це все можливо і виконується вже зараз, можливо виконати тут. Протягом останніх 2 місяців було виконано близько 30 коронарографій, було виконано десь декілька стентувань коронарних артерій і був імплантований один штучний водій ритму серця, кардіостимулятор.
Працюють кардіохірурги 1-2 дні на тиждень, приймають до 10 пацієнтів на день. За потреби зможуть охопити більше людей з серцево-судинними патологіями.
Постійно працюємо над створенням Нашої команди. У нас є підготовлені місцеві лікарі, які пройшли курси стосовно інтервенційної кардіології і серцево-судинної хірургії. Також ми співпрацюємо із лікарями Полтавської обласної клінічної лікарні по договору співпраці. І дійсно дуже добре, що пацієнти можуть отримувати весь необхідний комплекс допомоги безпосередньо тут.
Серед пацієнтів 50% олександрійці, решта – мешканці району. Такий рівень кардіологічної допомоги для людей доступніший, ніж раніше, бо допомогу отримують, не виїжджаючи до обласного центру чи столиці.
Найбільше запам'ятались пацієнти, які були самі перші, тому що для них і для нас це було відкриття, скажімо, в нашому місті, місті Олександрії. Хочеться відмітити те, що вони підчеркнули нашу людяність, наше відношення, нашу зібраність, злагодженість. Так як ми професіонально до цього всього віднеслися, вони залишились дуже задоволені. Тобто пацієнти, які досить часто і досить довго лікувалися консервативно, нарешті отримали той спосіб життя і те вирішення проблеми, якого вони не могли досягнути раніше.
Через поліклінічне відділення з направленням сімейного лікаря, терапевта чи кардіолога пацієнти потрапляють на прийом до інтервенційних кардіологів. Є умови, обладнання, сформувалась команда професіоналів. Наразі лікарня готується отримати пакет НСЗУ на надання таких медичних послуг. Тоді кардіологічні обстеження і операції стануть ще доступнішими для пацієнтів. Україна переможе. Вірте в це. Зустрінемось в ефірі.